І хотів би сказати, що до цього часу нам допоміг Господь. І хотів би дякувати разом з вами нашому Богові за милість, що ми прожили ще один рік, і щоб Бог продовжив наше життя. Слава Йому! Це дуже велика милість. Ще є час нам славити Бога на цій землі. І як ми вже молилися і співали пісні про милість, щоб Бог явив нашій землі, нашій країні. Як би хотілося би, щоб Бог подарував нам перемогу. Саме перемогу. Знаєте, дивлячись на те побажання, які сьогодні люди в нашій країні бажають один одному, вони дуже такі використовують дуже важливі, цікаві слова, коли кажуть мирного неба і перемоги. Для нас з вами, для людей, нашої землі дуже важливо, щоб була мирне небо і була перемога. Люди сьогодні звертаються, чому і кажуть з таким побажанням, знаєте, бо багато людей в деякий час певний, весь цей час, поки йде такі, страшна така війна, багато людей і навіть наше керівництво нашої країни полагаються там на зброю, на якісь обставини, да? Покладають свою надію, що хтось допоможе, там люди, які є за кордоном, да, от це допомога важлива, так, вона є. Роздумовуючи, якщо б вони не допомагали, було б дуже важко в нашому краї, дуже важко. Но все ж таки, дивлячись на обставини життя, що ми проживаємо, ми з вами все більше і більше не тільки розуміємо, але й усвідомлюємо, що не від цього залежить все. Ця перемога і мир в нашій країні не від цього залежить. Можуть змінитися обставини, і зброя може не допомогти. Але ми знаємо точно і маємо ту надію, що якщо з нами буде Господь, і Господь буде чути наші молитви, то Він подарує ту перемогу. Дивлячись на всі ці обставини, я роздумовував в своєму серці, і Бог так поклав мені на серце сьогодні, знаєте, роздумувати разом з вами, мати молитву до нашого Господа, прославляти Його і подивитися на нашого Бога, як на Христа переможця, який прийшов, народився на цій землі саме для того, щоб перемогти. І коли, знаєте, я роздумував над Словом Господнім, почав шукати моменти, думаю, Христос, ми так кажемо, Христос переможець. Але давайте згадаємо, що саме переміг Христос.
Яку перемогу дав нам Христос? В чому ми можемо перемагати? І як це важливо для кожного з нас. І дивлячись на Слово Господнє, я в першу чергу бачу, що Ісус Христос, прийшовши на цю землю, Він дарував нам перемогу над гріхом. Слава Йому! Той гріх, який панував на цій землі, який просто вразив людство, привевши його до зневаги, привевши людство до того, що різні речі порабощають людину гріховні, і людина самостійно не може отримати свободу від гріха. Творець полишає славу неба і приходить на землю, щоб дарувати свободу від гріха. Слава Йому! Ми з вами можемо прочитати послання Римлян, 6 розділ, 10 вірш, нам каже таке слово. І тут написано: бо що вмер він, то один раз умер для гріха, а що живе, то для Бога живе. Слава нашому Богові за це Боже Слово. Тут саме вказується на Ісуса Христа, що Він вмер, і написано, то один раз умер для гріха. Щоб здолати гріх, вмер Ісус Христос. І це велична подія, що Ісус Христос, здолавши гріх, далі написано, сказано, що а що живе, то для Бога живе. І коли ми з вами увірували в Ісуса Христа, коли ми з вами складали той завіт з Богом, то Писання каже, що ми разом з Ним погреблись у що? У смерть, а воскресли для того, щоб жити для Бога. Слава нашому Богові! Не знаєте, це та перемога, яка принесла нам свободу в нашому житті, свободу або перемогу над гріхом. Друге, в чому нам Господь явив перемогу, Слово Господнє вказує, це перемога над смертю. Знаєте, люди, які жили той час на землі, і сьогодні люди, які не знають Господа і Спасителя Ісуса Христа, мають такий, знаєте, страх смерті в своєму житті, який сковує їх і не дозволяє, щоб вони в подальшому проводили якісь дії свого життя для слави Божої. І вони сковані тою смертю, яка панує на цій землі. І Писання нам вкаже, ми можемо от прочитати з вами перше послання до Коринтян, 15 розділ, 54 по 57 стих, вірш каже такі слова.
А коли оце тлінне в нетління задягнеться, і оце смертне в безсмертя задягнеться, тоді збудеться слово написане. Поглинута смерть перемогою. Де смерти твоя перемога? Де твоя смерті жало? Жало ж смерті то гріх, а сила гріха то закон. А Богові дяка, що Він Господом нашим, Ісусом Христом, перемогу нам дав. Слава Йому! Ото є перемога Божа, яку Він дав нам з вами. Перемогти смерть. Чого? Тому що ми, маючи Ісуса Христа в своєму серці, маємо надію на вічне життя. Вічне життя з нашим Богом. Слава Ісусу! Господь через перемогу цю дарував нам свободу від влади смерті. І ми з вами не маємо більше того страху. Я дуже за це вдячний своєму Богові. Знаєте, був час в моєму житті. Я думаю, що час в житті кожної людини був такий, знаєте, коли ми не знали Бога. Але особисто я за себе можу сказати, коли я не знав Бога, коли я ще і не каявся, і не чув, що Господь спасає, знаєте, був час в моєму житті, коли я посеред ночі просипався від страху смерті. Яке буде моє покарання? Що буде за мої справи, які я зробив на землі? Іноді бувало таке, що приходило і в холодному поту вставав і думав, ну, як це все закінчиться? Іноді приходили сни, коли я як падав в якусь пропасть. Падаю і нема за що зацепитись, але зрозумію, що там тьма і мрак. І думав, що це буде зі мною? Але в той час, коли я покаявся і прийняв Ісуса Христа в своє серце, прийшло в моє серце, знаєте, звільнення. Більше мені ті сни, мені не сниться того. Страху немає. Я розумію, що я є спасена людина, яку спас Ісус Христос. І завдяки Його перемогі, оце влада смерті, вона, була віднята, і Господь переміг. І смерть не має влади наді мною, як і над кожною людиною, яка є на цьому місці. Слава нашому Богові! Ще одна перемога, яку нам приніс Ісус Христос. Слово Господнє нам вказує, що Ісус Христос переміг сатану, переміг дьявола. І Слово Господнє нам каже, що ця перемога написана в Євреям, другий розділ, 14-15 вірш, нам наголошує таке слово. А що діти стали спільниками тіла та крові, то і він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерті, цебто дьявола, Та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерті тримався в неволі. Бо приймає він не ангелів, але Авраамове насіння. Тому мусив бути він в усьому подібний братам, щоб стати милостивим та вірним первосвященником у Божих справах для вблагання за гріхи людей. Бо в чому був сам постраждав випробований, у тому він може й випробованим допомогти. Слава нашому Богові! Знаєте, той сатана, дьявол, який тримає в своїх тих пастках людей, засліплюючи їхній розум, щоб вони не мали і відчути слово Євангелія, слово спасіння. Він осліплює розум людський і тримає в своїх сілках, щоб люди не спаслися. Але коли прийшов Ісус Христос, тут Слово Господнє нам вказує, що Він став учасником, тобто Він, що описується нам, що Христос прийняв кров і тіло, щоб стати подібним нам, прийшов на цю землю, щоб що? Щоб подвергнуть позору власті тьми і отняв у сатани державу смерті, так, що вона не може втримати віруючих людей. І що написано далі? І він тому, що він претерпів усе, може допомогти людям, які живуть на землі і сьогодні спокушаються або можуть бути спокушені. Він може дати ту допомогу. Ото є наш переможець, такий наш Христос, такий наш Ісус, який милостивий Бог прийшов на цю землю, щоб перемогти сатану і дьявола і визволити своє творіння від оков цього дьявола. Дарувати нам милість і силу, щоб ми саме перемагали. І тому ми сьогодні, навіть знаходячись на цьому місці, ми сьогодні, знаєте, маємо молитися до Бога: Господи, не введи нас у спокусу. Дай нам сили і нам перемогти. Як Ти мав перемогу і маєш цю перемогу для нас, перебуваючи в Ісусі Христі, Він допомагає в наших справах і спокусах, щоб здолати сатану і дьявола на цій землі, і він би не мав би місця в нашому житті. За що йому слава і подяка по віки вічні. Крім цього, написано в Писанні і сказано, що Христос мав перемогу над цим світом. Зауважте, що сьогодні, знаєте, люди, і ми живемо з вами, знаєте, в цьому світі, який як сіткою, знаєте, накинути на людей, і ми з вами вимушені перебувати в світі, який підкоряється певним світовим законам, правда? В системі, із якої людині вирватися, ну, неможливо простій людині.
Тобто вона знаходиться в певних обставинах, обов'язках, виконувати права, виконувати обов'язки свої, в системі якихось соціальних потреб і таке інше. Але дивіться, коли Христос прийшов на цю землю, Він говорить, це Євангеліє від Іоанна, Євангеліє від Івана, 16 розділ, 33 вірш, нам каже таке слово. Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені, страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні. Я світ переміг, каже Ісус Христос. Про що Він нам вказує? Що віруючі люди, знаєте, те, що сьогодні дорогоцінно людям цього світу, віруючим людям, для віруючих людей це не є дорогоцінністю. Того ми і відрізняємося. Христос вирвав нас із цього світу. Знаєте, ми вже не є такими людьми підлеглими для цього світу. Да, ми живемо, ми деякі речі виконуємо, робимо, щоб не порушувати Слово Господнє, але прийде свій час для кожного з нас, і ми свободно або вільно можемо залишити те, що маємо, знаючи, що величне багатство в Ісусі Христі чекає нас в небесах. І ми вільні і свободні від цього, і можемо полишити те, що є на цій землі. І за це слава і подяка нашому Господу. І останнє, п'яте, знаєте, така велична велич, яку нам дарував Христос, перемогу, яку Він нам дав, це свободу. Волю нам дав Христос. Бути вільними. Віруючі люди, вони вільні люди. Нами не може нічого обладати. Чого? Бо нас звільнив Ісус Христос. І ми читаємо з вами в Галатів 5 розділ з першого вірша. Христос для волі нас визволив. Тож стійте в ній та не підпадайте знову в ярмо рабства. Христос дав волю нам. Згадайте, будь ласка, скільки було би, знаєте, в яких залежностях ми перебували до приходу до Ісуса Христа. Ну, не для того, щоб там посмакувати, а навпаки, подивитися на ту скалу, з якої ми були висічені. З тої прірви, з якої ми були доставлені Ісусом Христом, Його міцною рукою. Скільки тих залежностей впливало на нас і намагалося би нас, знаєте, звести з того доброго шляху, яким би хотів би провести нас Христос. Але Господь прийшов і дав нам волю, дав нам свободу. І ми сьогодні маємо милість бути свободними людьми в Ісусі Христі. Слава Йому! І Христос закликає нас Духом Святим, каже, тож не підлягайте знову того рабства, з якого визволив нас Христос. Дивлячись на все це, знаєте, я роздумував про те, наскільки величний Христос, що дарував нам великі перемоги в нашому житті.
Він багато що нам дає. І я, бачучи, читаючи про свого Спасителя Ісуса Христа, не перестаю, знаєте, дивуватися той величі і могутності, яка є в Ісусі Христі. Дійсно, Христос переможець. Він переможець. Знаєте, Він переміг гріх, Він переміг смерть, Він переміг дьявола, Він переміг світ, і Він дав нам свободу. Слава нашому Богу! Як багато в нього в цьому є. І той світ, ті обставини, які нас сьогодні окружають, коли Христос переміг цей світ. Знаєте, ми всі молимося за наш край. Ми повинні розуміти, якщо переміг Христос цей світ, Він має владу і Він має вплив на обставини життя, які сьогодні складаються вокруг нашої держави, вокруг нашої землі. І я розумію, що це під контролем у нашого Бога. В ньому є сила, і Він істочник тої сили, який може дати перемогу нашій землі. І я б хотів би звернути вашу і свою увагу на це. Господь є переможець. Переможець в житті віруючої людини. Нам є до кого приходити. І Він обов'язково дарує перемогу людини, яка молиться і шукає Бога. Він відповідає на молитви віруючих, на молитви церкви, своєї нареченої голубиці, яка приготувала себе до зустрічі з ним. Господь дає перемогу во всьому, що тобі потрібно. І тому ми маємо змогу сьогодні звернутися до Нього, щоб Він з милості своєї, знаєте, звершив ці перемоги в нашому житті. Якщо ти сьогодні дивишся і роздивляєшся своє життя і роздумовуєш, але я ще не завжди маю перемогу. Може, в мене ще є певні обставини життя. Є час звернутися до Бога. Він допоможе і дарує тобі перемогу. Як я хотів би, щоб сьогодні ми, знаєте, в цьому вже з нового року, в цій першої молитві звернулися до Бога і сказали: Господь, я бажаю Твоєї перемоги в своєму житті. Я бажаю, щоб Ти переміг там, де я ще не маю перемоги. Мені потрібно це. Господь, даруй перемогу нашому краю, даруй перемогу нашій країні. Ти є переможець, в тобі є сила, і ти можеш це зробити для нас. Коли прийде вже то моменти нашого життя, коли перестануть звучати ті тривоги, десь взриви відбуватися, гинути люди.
переможець Господь, даруй нам цю милість і яви благодать для нашої країни. Саме з такими словами я б хотів би звернутися до Бога. Господь, Ти є переможець всього. Нехай Твоя перемога буде в наших рідних, які ще Тебе не знають. Нехай вони почують переможні слова Євангелія, яка зруйновує владу сатани, розбиває ті скелі, які, знаєте, опутують людей. Але хай перемога прийде від Тебе, Христос. В Тебе є сила, і Ти можеш дати це для нас. Благослови, Господь. Саме з такою молитвою я б хотів би звернутися до Бога. Нехай нас Бог всіх благословить. Йому за все подяка по віки вічні. Амінь.